Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Я запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У посланні апостола Якова можна знайти такі слова. Хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. І сьогодні я хочу поговорити про ще одну річ, яка може ввести людину в залежність, тобто позбавити свободи, але водночас саме ця річ дарує одночасно людині і свободу. Це вагання або, як ми ще кажемо, сумнів. Святий Августин якось сказав: той, хто сумнівається, той завжди знаходить віру. Як можна, сумніваючись, віднайти віру? Бо що таке сумнів? Це момент, коли людина хоче прийняти рішення. І момент – це той момент, коли людина заважує, що для неї є важливе. Знаєте, сумнів можна охарактеризувати двома речами – все або нічого. І от саме вибір все або нічого – це і є момент сумніву. Чому є сумнів стає, вводить людину в залежність? Тому що коли людина вибирає нічого, тобто вибирає стан «а мені і так добре», навіщо щось міняти? Навіщо ризикувати? Навіщо робити крок вперед? Мені і так добре. Навіщо щось міняти? І людина не вибирає нічого. Людина залишається статичною, тобто статичною означає нерухомою. Людина нікуди не рухається, вона не розвивається, вона нічого не робить. От як вона створила свій світ якийсь, отак в цьому світі вона живе.
Знаєте, ось такий е, світ, статичний світ, це світ Радянського Союзу. Хоча зараз складно е, багатьом зрозуміти світ Радянського Союзу, я радше так скажу. Це світ Півде... Північної Кореї. Країна, яка є повністю закрита, країна, яка не розвивається, а єдиний її розвиток – це тільки те, що скаже голова цієї країни. Люди з цієї країни практично нікуди не виїжджають, і в цю країну практично ніхто не має права потрапити. Тобто це, знаєте, така країна, е, оточена муром, яка живе своїм принципом, єдиний її розвиток – це тільки той розвиток, який хоче їхній правитель. І зрозумієте, що найстрашніше в цьому всьому? Що вся країна це розуміє, що це неправильно, всі це розуміють, але ніхто змінити нічого не хоче. А навіщо ризикувати? Мені і так добре. У чотирнадцятому році, знаєте, радше я скажу так, після чотирнадцятого року, стикався з багатьма людьми, які були прихильниками Януковича. І вони звинувачували всіх тих людей, які вийшли на Майдан, в тому, що вони зруйнували цю країну, що це вони призвели до цієї трагедії, до цієї війни. І, знаєте, вони підсумовували, завжди це все казали. А навіщо було щось міняти? Нам і так було добре. Тобто, певна версія, розумієте, і я скажу так, ці слова говорила тільки окрема група людей, я не хочу зараз її озвучувати. Це були люди, які були дуже наближені до влади. І в основному це були люди правоохоронних органів, які казали, навіщо щось було міняти? Нам і так було добре. Розумієте, тобто нічого не міняти. Це є ось цей вибір, який призводить до того, що люди деградують. Люди, не, люди нічого не хочуть. І другий момент сумніву, який є навпаки будуючий, це коли людина вибирає все. Ще раз наголошую, сумнів можна окреслити двома речами. Все або нічого. Про нічого ми говорили. Це коли людина не хоче змін, коли вона створила якийсь свій маленький світ, там живе і нічого не хоче туди ні впустити, ні випустити. Отак, як є, і все.
І другий момент – це коли людина вибирає все. І от вибрати все – це означає повірити. Що таке віра? Дуже гарне означення, тобто про віру ми говорили дуже багато. Але мені, перечитуючи черговий раз певні речі, свої конспекти, натрапив на е, слова е, покійного папи Бенедикта шістнадцятого, або як ще його ще назвали Йозеф е, Ратцінгер. Він в своїй книжці е, «Введення в християнство» він написав такі слова. Віра – це рішення, згідно якого людина зустрічається із невідомим. Відкриває людині потребу для її існування. І все це відбувається в точці, що є в глибині людського «я». Тобто віра – це зустріч з невідомим, бо ти не знаєш, що там. Але водночас саме віра відкриває людині потребу для існування. І от коли людина в своєму сумніві вибирає все, вона вибирає життя. Тому що той світ, в якому вона живе, він вичерпався. Все в ньому стає відоме, все перетворюється на сіре. І щоб принести якісь нові краски, людина має їх піти і купити, тобто внести щось нового. Або, як ще кажуть, реставрувати. І от вийти за межі свого світу, вибрати ось це все, тобто вибрати життя – це реставрувати своє життя, оновити його, побачити цей світ по-інакшому. Зараз осінь. І, е, знаєте, я не знаю, як на Заході, у нас на Сході України сьогодні, напевно, вперше за, мабуть, три або чотири місяці е, випадає хоч якийсь дощ. Він такий легесенький, але він випав. Він, принаймні, змочив цей світ, наш світ, тут, на Сході. І знаєте, як зразу все перемінилося. Тому що дотепер воно стояло зеленим, нібито зеленим, висохше. Дерева, знаєте, ти підходиш до дерева, зеленого дерева, але листя сухе, сухе, зелене листя висить на гілках. І от коли починається дощ осінній, воно все опадає і стає таким, знаєте, сірим, непривабливим. І люди бояться цієї осінньої хандри, як вони кажуть. Бо втрачається смак життя.
І всі чого чекають? Весни. Щоб вийти за межі ось цього сірого, а особливо коли зима не, не є сніжною. І воно все таке сіре, мокре, непривітне, нічого не хочеться. І чекають зими. І як люди радіють першій зеленій травичці. Як люди радіють, коли дерева починають зеленіти. Тому що внесли своє нове щось життя. І тому сумнів – це якраз момент, коли людина приймає рішення. Чи вона залишається в цьому своєму сірому світі, чи ризикує, виходить за межі свого світу і здобуває нове життя. Тому сумнів, з одного боку, це поразка, а з іншого боку, це перемога. Як подолати свій сумнів? Це зробити крок вперед. Людина, яка не робить крок вперед, не робить крок назустріч випробовуванню, назустріч невідомому, ніколи не буде переможцем. Людина, як, людина, яка не робить крок вперед, буде завжди залишатися в сумнівах, що мені це не потрібно. Така людина, такий сумнів такої людини потім переросте у страх, панічний страх. Це, знаєте, як от люди, які пережили, наприклад, водії, пережили якусь тяжку автокатастрофу. Я скажу так, я коли попав, потрапив в автомобільну катастрофу, знаєте, вийшовши, ну, пролікувавшись, нормально, і сівши за руль, десь якийсь там був маленький перший момент трепету. А що буде? Як я поїду? І от коли завів машину, вона рушила, я виїхав за межі подвір'я на дорогу, обігнав першу машину, мене обігнали, виїхав на трасу. Я зрозумів, що а чого боятись? Життя триває далі. І твій автомобіль, в якому ти їдеш, дає тобі можливості виконувати твою роботу. Я спокійно їхав. Якийсь, через якийсь період часу мене запитали, а тебе не тригерить? Тобто не, не повертаєшся в той момент тої аварії? Ні, не повертаюся.
Тому що я не маю сумніву. Я зробив крок вперед. І тому той, хто не робить крок вперед, ніколи не є переможцем. Ця людина живе в неволі. Тому, сумніваючись, ми маємо робити крок вперед. Сумнів – це все або нічого. І чим довше ми залишаємось з нічим, тим довше ми залишаємось в неволі. І тому ці слова апостола Якова, вони мають велику вагу і значення. Він це говорив в контексті молитви, що коли ти молишся, просиш щось у Бога, не сумнівайся, що Бог тобі дасть. Бо в своїй молитві, в своїй вірі в цю молитву, в твою розмову з Богом, вірі в Бога, ти робиш оцей крок вперед. І ця молитва є молитвою перемоги. Це молитва віри, молитва без сумніву. То ще раз повторюсь, сумнів – це все або нічого. Хто сумнівається, не має нічого. А хто робить крок вперед, здобуває ось цю потребу для нового існування. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, поверни живими, неушкодженими всіх полонених і допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвіти серце і розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!